Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вихідний день і ми пішли на огляд свого города. Одного із городів. Ось так боби наші підросли. Все, кром квітне, так гарно. Густий боби. Тут ми посадили конюшину для кроликів і маленький садочок. Абрикоса, яка не вродила, кизіль або дерен, як на нього кажуть. І по периметру у нас малина. Ось так. Це наша конюшина або луцерня, кажуть. Ось так. Ми топінамбур батько уністожив трохи, а трохи ще є. Топінамбур трохи заглушить рослини, тому приходиться його приглушити. Хочу показати наші персики, які заплодоносили ось. Без поки що ми його не кропили, без всяких кроплень, але є багато, бо тут трошки в тіньку. Біля хати не дуже так багато, а тут дуже рясні. Тому радує, що є гарні персики. Так, ідемо далі дивитись, показувати. Ми сьогодні пішли трошки назбирати полуниці, стрілки від чесника пообривати, як кажуть на них пуки. Ось наша картопелька, ми її підгорнули. Ось які стебла. Непогані стебла. Це квітне тут гірчиця, яку залишили на розмноження. А це у нас фенхель, похожий на кріп. Я вже у деяких відео показував, що це таке. Тут є у нас трошки полунички. Ось ранньої. Ось така полуничка. Я не знаю, що за сорт, але дуже смачна. Дуже вона солодка. Я попробую, з вашого дозволу. Але вона дуже класна. Ось такі пуки ми зібрали.
Десь ми пропустили. Ось така наша полуничка. О, малинка вже зав'язується після полуниці. Буде і малина. Дуже люблю природу. Дуже люблю сад. Це моє хобі. Ось навіть є жуки колорадські. Десь він тут упав. Ось. Ось він. Бачите, хто не знає, привезені нам подарок з Колорадо, з США. От так ми того тижня підгортали картоплю, і вона дуже гарно почала рости. Все попідгортали. Ось такий непоганий кусочок маємо ранньої картоплі. Посадили і пізню також. Ось. Тут ми посадили були 40. Один кущик, це три ряди. А там ми посадили пізніше. Ось, бачите, яка картопля. Оця полуниця, я не знаю, що це за сорт, але вона така смачненька. Я так її люблю. Вона солодка. Вона не крупна, але вона солодка. Що я ще хочу вам показати? Ще тут є у нас полуниця. Ще є семирічки, яких кажуть, турецькі гвоздіки. Ось так квітнуть. Інжир, хурма з кісточки. Ось полуничка, яка класненька. Такий сортик. Перша така смачна, як завжди. Сама смачна це перша. Як її люблю. Також у нас тут є полуниця пізня. Вона вже почалась теж. Вовочка, мій синочок, допоміг прибрати ряди. І між рядами є посаджена, вона молода, тогорічна. Між рядами посаджений часник. Тут був, і ми його теж так залишаємо, чисто коли треба. Ми прийшли, собі висмикнули і маємо свіжий молодий часник. Ось. Ось яка тут полуниця. Я от зібрав тільки що перед тим. Ось така вона, бачите? Ось. Вона крупна, ще не достигла до кінця, але теж не знаю сорта. Хороша полуниця.
Але вона дуже крупна і дуже смачна. Ось. Дуже люблю теж полуниці. В цьому році Бог дав гарну погоду. І дощик був. І тепер вже дуже тепло. Сьогодні передавали 30-31 градус. Ось вона, бачите, є от полуничка така. Достигає. Ось таку є і ромашку ми любимо. Тут ми будемо садити нову полуницю, дай Бог життя, розмножувати. Ось такий огляд маленький нашого городу. Далі йдемо збирати полуниці. Усім до зустрічі. Дякуємо за перегляди. Усім мирного неба, чистого неба і охорони Божої. Усім до зустрічі у гостях Володимира. Пока-пока.